Поліцейські Прикарпаття повідомили про підозри підліткам, причетним до вбивства дев'ятнадцятирічного місцевого жителя. Фігуранти нанесли численні удари ножем потерпілому, а тіло намагалися приховати на околиці Івано-Франківська. Слідчі інкримінують неповнолітнім умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою осіб з особливою жорстокістю. шістнадцятого квітня близько другої години ночі поліцейські виявили тіло дев'ятнадцятирічного молодика з ознаками насильницької смерті. З місця події слідчі вилучили речові докази, які направили на експертне дослідження. Поліцейські за лічені хвилини встановили осіб, причетних до особливо тяжкого злочину. Йдеться про двох чотирнадцятирічних місцевих підлітків. Слідчі з'ясували, що неповнолітні, увівши потерпілого в оману, навмисне заманили його в лісову зону з метою вчинити особливо тяжкий злочин. Встановлено, що неповнолітні завдали тілесних ушкоджень потерпілому під час спуску з Вовчинецьких пагорбів. Потім заволоділи його особистим майном, а тіло заховали в лісі. Поліцейські затримали двох зловмисників у процесуальному порядку. Слідчі слідчого управління обласної поліції інкримінують їм вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за пунктами чотири дванадцять частиною другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Їм уже оголосили про підозру. Вирішується питання щодо процесуального статусу третього учасника, п'ятнадцятирічного неповнолітнього. Досудове розслідування наразі триває. Слідчі дії спрямовані на встановлення всіх обставин злочину та ролі кожного із затриманих. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.